Я давно вже була зачарована цією обкладинкою, тож вирішила не зволікати з читанням. Думала, що якщо зайде, то подарую молодшій сестрі. Ні, не подарую. Я не полінувалася, накалякала графік моєї думки про цю книгу під час читання, але в цілому я залишилась задоволена. Спочатку ми дізнаємося про життя Ела, якого так-то в паспорті звати Льоша. В цілому, щоб зрозуміти цього чела, достатньо подивитись будь-який фільм Дісней, де сіра миша стає суперзіркою в кінці. Ева, навпаки, повна протилежність Елу, і вона мене першу половину книги неймовірно бісила. Раніше я думала, що мене дратує Сара із «Молодих монархів». Але я помилялась. Але я помилялась, тепер мене дратує головна героїня цієї книги більше. До речі, скажіть, що я не одна під час читання її імені згадувала цей тренд Тіктоку. Батьки Ела розлучились, і його мама згодом вийшла заміж за якогось америкоса, який мене неймовірно вибішував. Тато Ела рік тому одружився з мамою Еви, і власне тому тепер Ел і Ева брат і сестра. Для любителів серіалу «Турецький для початківців» скажу одразу, мутити вони не будуть. Його мама тяжко захворіла, і діти залишились самі, а оскільки відчиму він нафіг не треба, то Ела спихнули на канікули до його батька. Спихнули це в розумінні Ела, насправді йому дуже пощастило, що тато забрав його до себе. Ел їде в Миколаїв, звісно ж, всім незадоволений, бо тут не так класно, як в Америці. Чел, за такі шутки в зубах проміжутки. Взагалі якось дивно читати було в 2022-му, коли ти розумієш, яка наша Україна прекрасна, і було дурістю вважати її відсталою, погодьтесь. Та й взагалі було дивно, як Ел страждав за своїм минулим життям. Типу, за чим, чувак? Він був невдахою, друзів майже не було, в школі його булили, дівчатам на нього начхати, як і батькам. Нє. Він всю книгу ниє, як там було класно, а в Україні фігово. Ел, ти шо, забув, як каша дома пахне? Незважаючи на це, на початку книги він мені здавався милою булочкою. І прикольно так говорив на укр-англ-суржику, як от я зараз в Швейцарії на дойч-курсі.
Meine Суббота проходила sehr gut, пока я не понял, что heute ist Sonntag.
Ева теж прикольний персонаж, але спочатку я її ненавиділа. Але це тільки спочатку. Просто мене дратують люди, які вважають себе кращими за інших і всіх знайомих апріорі тупими. Типу, навіщо ти тоді дружиш з Любавою, якщо не вважаєш її достойною твого рівня? Або як вона відносилась до свого відчима, не має жодного права з ним так поводитися, він про неї піклується і поважає. Також вона зустрічається з дорослим мужиком, що я агресивно не одобряю, хоч це і скоріше відбувається в її голові. До речі, Еву так-то звати Евеліна, і мені здалося, що авторка натякає на цю тенденцію серед молоді, коли ми намагаємося наслідувати своїх іноземних кумирів. Наче Ел і Ева не українці, а круті підлітки з американських фільмів, бо бути Льошею і Евеліною з Миколаєва – це не круто. На щастя, в реальності вже не так. Першої зустрічі Ел і Ева одне одному не сподобались. Я очікувала, що в кінці вони стануть bestie, але ні, їм уже нічого не допоможе. Ел, як і належить його ролі невдахи, уже встиг опозоритись на сніданку, коли його почало пучити.
І тут я чувствую, чайок начинає действовать.
О, не переймайся, все окей, це все цей туалет біля кухні винен.
Вы что, где едите, там и срете, ребят?
Після невдалого застілля Ева проявила великодушність і потащила новоспеченого брата в гості до своєї подруги. Подругу звали Любава, але Ева чомусь називає її Тімошка. Подрузі Ел сподобався, от тільки Ева чомусь не дуже цьому рада була, потім вони потащились в бар, який закінчився для них новими пригодами на їх задниці. Ел своєю кислою міною приворожив якогось 40-річного музиканта, і той підійшов з ним подружитися. Я сказала приворожив, бо потім у них виникла неоднозначна ситуація з гейським підтекстом. Поки Елу давала життєві поради, то Ева в цей час відстежувала свого 35-річного кавалера. Мало того, у цього мужичка виявилося, ще й дочка є, а хто вона – це ще більший відвал. Поки я переварювала цю інфу, Ева тим часом вираховувала плани спокушання свого Кості. Дякувати Богу, в нього вистачило клепки її відшити. Страждала вона недовго, бо Ел зі своїм новим дружком забрали її з друзями на якусь вечірку, яка потім для Ела обернулася нотаціями від батька. Вранці Ел з бодуна намагався пригадати, що було минулої ночі, і пояснити татові, що він не спав з мужиком. Ева ж скористалась можливістю і спихнула все на брата, що типу це він її кинув, а вона хороша дівчинка, приїхала додому вчасно. Хоча якби ти кинула свого брата, який не орієнтується в місцевості і навряд чи знає, як і де викликати тут таксі, от і довіряй такі пацана. Через таку погану поведінку Ела спровадили до бабусі. Ой, шикарна жіночка. Вона мені більше нагадувала старшу сестру, тому що бабуся не може просто в лоб спитати, що там за нюци він надсилає Любаві. Ел, ясно ж, почав відхрещуватись від своєї еротичної переписки.
Я став жертвою розпусної комунікативної ситуації, яка трапилася мені у Діресті.
По приїзду додому він наважився спитати у Еви, які хлопці подобаються її подрузі, і ця така: «Нє, ну ти лох, їй подобається як з 50 відтінків сірого». Боже, я в підлітковому віці теж читала. Таке, блін, не забувається, а хотілося б забути. Потім Ел запросив Любаву на побачення, і це було найкрінжовіше побачення за весь мій літературний досвід. У Еви на це була супер неадекватна реакція. Вона з Елом посварилась і умоталась зі знайомим гробом кудись посеред ночі. Трішки дивно прозвучало, гроб – це людина. Ще краще.
Дуже, блядь, помогло.
Цей тюбік уже давно сохнув по Еві, тому, подумавши, що Ел її таємний краш, вирішив влаштувати йому тьомною. Герой-любовник 10 із 10. В цей час Ел направлявся до Любави з метою здійснення акту розпусти, коли ж нізвідки на нього вилетів гроб.
Потім за це його чекала виховна бесіда з Евою, і крім того вона на нього нагнала, чого це він лізе, якщо вона не його дівчина. Та йому по цимбалах, бо він же спланував їх весілля та вирішив, що Ева не проти і сама за ним бігала.
Може, я збожеволів, але ти посилаєш мені якісь сигнали.
Ел же в цій ситуації був просто щасливий з відомих тільки йому причин. І його травми абсолютно не завадили його першочерговій цілі переспати зі своєю дівчиною. О, і ще наплів їй, що у нього було уже 10 партнерів. Молодець. Взагалі, з часом ця парочка почала мене дратувати, бо поваги одне до одного нуль. І от радощам Ела прийшов кінець, бо батьки його ощасливили тим, що він уже нікуди не їде, а буде тут жити, в Україні. Ел був такий радий, що втік з дому на літак до США, що завершилось провалом. Друга частина книги була вже про події восени. Ел пішов в українську школу і дуже мило офігівав від тутешньої обстановки. Я прям зловила такі люті флешбеки своїх шкільних часів. Він уже встиг стати такою собі королевною школи, ну там, знаєте, пацана жмихнуло конкретно. Спочатку він стусився з гробом, потім ігнорив свою дівчину, у мене виникли сумніви, а чи любив він її взагалі. Ще в нього включилась самооціночка така бісяча, вони тепер з Евою помінялись місцями. А Ева, моя ж ти зайка, йди обійму. Ще коли Ел втік з дому, Ева пішла тусити до якихось малознайомих чувачків, і там з нею трапилась жахлива пригода, вона мало не стала жертвою зґвалтування. Це і є та славнозвісна 35 глава, яку всі форсять у тіктоці. Тож через це у неї таки часто стаються панічки. Добре, що авторка підняла цю тему, про таке мовчати не можна. Ева ще посварилась з подругою, і тому їй взагалі ні з ким було про це поговорити. Через деякий час з дому тікає вже Ева. Коли ще таке було з Елом, то я була невдоволена, що Еві було пофіг. І от зараз я очікувала, що може хоч у Ела емпатія прокинеться. На що я розраховувала? Він ще гірший. Прости мене, Евочка. Ні, ну він якось намагався знайти сестру, але не через хвилювання за її безпеку, а щоб спихнути на неї знайдені батьками таблетоси. Да, щось розійшовся пацан не на шутку. Він знайшов її щоденник, прочитав його і придумав геніальний план. Типу він поїде до того Кості і домовиться з Евою, що він її не здасть, а та скаже, що їх з гробом таблеточки це її. Хорошо, конечно, ти придумав, та не тут то було. Ел поїхав до Кості, проте Еви там не виявив, зате виявив свою однокласницю, яка виявилась його дочкою. Іра вже вирішила, що Ел прийшов їй в кохання зізнаватись, і потащила його в кімнату серенади свою слухати. Ел навіть не намагався щось заперечити, ну а що, норм, все як надо. Врешті Ел згадав, що він прийшов за ділом, розпатякав Ірці про щоденник, ну і про хахаля Еви уже знали там всі. Ну як хахаля, вони то по факту і не зустрічались, виявляється, но скандал був ще той. Коротше, Еву знайшли, а спихнути на неї таблеточки не вийшло, тож Ел потім захворів і страждав від ломки. А Ева читала йому Гаррі Поттера, зайчик мій, і я ще вважала її егоїсткою, мені соромно. Кінець книги – це те, як Ел з якогось переляку їде до своєї подружки Ірки, і їхніми обіймами закінчується історія.
Да, якось все не дуже понятно. Кінець такий, наче може бути ще одна частина про зиму і весну. Враховуючи наші сьогоднішні реалії, то це має бути історія про те, як ця сім'я дружненько їде до Ела в Америку через події 24 лютого. Я не знаю, як цю книгу оцінюють підлітки, на яких вона орієнтована. Особисто в мене книга викликала дуже змішані почуття. Але тим не менш мене тягнуло читати далі, тому я закрила очі на супер дивні моменти і ставлю свою оцінку 4 з 5.